Я намагався створити хоррор-гру за сім днів, і ось що з цього вийшло. Всі люблять грати в хоррор-ігри, а чи цікаво їх створювати? Я думаю, так. Тому я вирішив за короткий період часу створити хоррор, який хоч якось та налякає когось, я сподіваюся. Це буде справжній виклик, адже за тиждень потрібно створити атмосферу, механіки та ще й монстра, який дійсно налякає. Але давайте почнемо з самого початку. Так ось, що нам потрібно? Перше, це, звісно, створити проект U R P. Чому саме U R P? Тому що він дає гарну графіку та оптимізацію. А для хоррор гри атмосфера — це все. Освітлення, тіні, туман — все це має працювати ідеально, щоб створити той самий моторошний настрій. Перейдемо до створення персонажа. Давайте змусимо його рухатись та зробимо керування камерою. Я візьму код, який використовував для інших проєктів. Та-дам! Тепер наш персонаж може ходити, бігати та навіть стрибати. Не знаю, для чого стрибок в хоррор грі, але хай буде. І так, він буде такої форми. Так, просто капсула. А більше нічого й не потрібно, гравець все одно не побачить свого тіла в грі від першої особи. По кліше у персонажа повинен бути ліхтарик, тому створюємо його та додамо трохи анімації під час руху, щоб виглядало не так статично. Ліхтарик має трохи похитуватись, коли ми йдемо, це додає реалізму. Для тесту ліхтарика потрібно зробити сцену темною. Перевіримо, все працює. Світло падає так, як треба, тіні рухаються чудово. Тепер нам треба сюжет для нашої гри. А давайте використаємо чат джі пі ті, щоб він придумав сюжет для гри. Тут у мене є, але я внесу деякі зміни, щоб зробити його більш атмосферним та логічним. Основна ідея така: гравець приїжджає в забуте селище до родини, яку він мав провідати, і дізнатися, як вони живуть. Але машина ламається, і тепер треба знайти запчастини, щоб виїхати звідси. А ще з'ясовується, що в цьому місці щось не так. Класична хоррор-історія, але воно працює. Тож, почнемо будувати карту. Я буду використовувати безкоштовні асети, це є основним, тому що знайти якісні ресурси безкоштовно – це також нелегка справа. Довелося провести кілька годин в Asset Store та інших ресурсах, шукаючи те, що підійде. Коли всі ресурси та модельки зібрані, а додамо будинки та рослини, я розмістив три будинки на карті, це будуть основні локації, де гравець шукатиме предмети. Але не перебільшуємо з деталями, бо можуть бути лаги, а вони нам не потрібні. Оптимізація – це важливо. Додамо Skybox та, погравшись з налаштуванням світла та постпроцесингу, я отримав таку картинку.
Далі по сюжету гравець приїжджає на машині в забуте місце, де вона, звісно, ламається, тому що інакше яка це буде хоррор-гра. І тепер нашому гравцеві треба, окрім того, як провідати сім'ю, до якої він приїхав, знайти предмети, щоб успішно покинути це місце. А саме акумулятор, бензин та ключі від дверей, які приведуть його до останнього предмету, а саме акумулятор. Для початку додамо машину та світло, щоб виглядало, наче він тільки приїхав. Я розмістив машину прямо біля першого будинку. Так як за завданням нам треба знайти акумулятор, логічно, що фари світитись не повинні, адже акумулятор розряджений, тому прибираємо цей момент. Тепер перейдемо до оформлення першого будинку. Це найважливіша локація, адже тут гравець отримує перше враження від гри. Додамо можливість взаємодіяти з дверями та записками. Я написав простий код для взаємодії. Коли наводиш на об'єкт і натискаєш E, він активується. Додамо перший предмет по квесту, це буде каністра з бензином, та трошки її заховаємо за дверима в іншій кімнаті. Щоб відкрити ці двері, треба прочитати записку на столі та активувати перший скрімер. Додамо трохи атмосфери та меблів всередину будинку. Дитячий малюнок, два стола буде достатньо, та програвач. З програвача, який, до речі, створив мені штучний інтелект, буде грати страшна музика. Ну і коли гравець покидає будинок, буде інструкція, як поводити себе біля монстра, якого ми додамо згодом. Правила прості: не бігай без потреби, бо монстр тебе почує. Стій, якщо він поруч, або біжи. Другий будинок. У другому будинку все буде простіше, але не менш атмосферно. Тут ми додамо одну записку, яка розповість трохи більше про це загадкове місце та про те, що тут сталося. А ще тут буде лежати ключ для того, щоб потрапити в третій останній будинок, де знаходиться останній предмет. Додамо двері, які будуть відкриватися з ключем. Я зробив просту анімацію, двері повільно відчиняються зі скрипом. У третьому будинку буде знаходитись останній предмет, який потрібен гравцеві, щоб вибрати звідси. Тут ще одна записка, яка також активовує скрімера. Цей скрімер буде набагато страшніший і буде підсилювати ефект звук, який буде вмикатися разом з ним. Коли гравець збере всі предмети, він зможе повернутися назад до машини і покинути це страшне місце. І для того, щоб він не йшов через цю карту назад, я додав телепорт в перший будинок. Задумка така: коли гравець повертається до машини, виходячи з третього будинку, він начебто телепортується і виходить уже не з третього, а з першого будинку.
Але все ще не вистачає екшену та справжнього страху. Тут ми додамо монстра, який буде заважати гравцеві легко та просто дійти до кінця. Давайте пошукаємо щось страшне за анімаціями в Asset Store. Після довгих пошуків я знайшов ідеальну модель. Додамо до проекту та почнемо налаштовування. Яка буде поведінка цього монстра? Я хотів зробити його розумним та непередбачуваним. Монстр буде з'являтися між будинками, коли гравець буде заходити в певний радіус, так званий тригер. Він не буде постійно на карті, щоб не набридати, але з'являтиметься в найнесподіваніші моменти. Монстр буде патрулювати місцевість в радіусі гравця для того, щоб виявити його. Я встановив кілька точок патрулювання навколо будинків. Монстр виявить гравця тільки тоді, коли гравець буде в радіусі атаки та рухатися так, що якщо ти стоїш на місці, є шанс, що він пройде повз. Переміщати будемо його за допомогою Nav Mesh. Це стандартна система навігації в Unity. Я запікав всю карту, щоб монстр міг ходити де завгодно. Налаштовуємо анімацію ходьби, біг, атаку, стан спокою, тобто idle. Всі анімації мають плавно переходити одна в одну. І приступимо до коду. Для реалізації я буду використовувати паттерн State Machine для того, щоб в залежності від умов вмикати конкретний стан. Це найзручніший спосіб керувати складною поведінкою персонажа. Спочатку він буде патрулювати, інколи буде зупинятися та дивитися навколо, так він виглядає більш живим та непередбачуваним. Якщо монстр почує, наприклад, гравець біжить, він переходить у стан атаки і переслідує гравця. Швидкість бігу монстра трохи нижча за швидкість гравця, так щоб просто втікти. У мене не було часу на реалізацію хованки, тому ось такий результат. Так, звісно, якщо він наздожене гравця, він дасть йому смачного ляпаса, який зіб'є його з ніг. Екран потемнішає і гравець відродиться біля машини. Тепер давайте зберемо гру та подивимося на результат.